Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден здійснив промову під час передвиборчого заходу в місті Детройт, штат Мічиган. Ця подія відбулась після його прес-конференції, яка була одинадцятого липня по завершенню саміту НАТО. І зараз ми знову ж таки коротенько пройдемось по основним тезам, які він виголошував під час цього передвиборчого заходу. Байден зазначив наступне. Я кандидат від Демократичної партії, тому що чотирнадцять мільйонів таких демократів, як ви, проголосували за мене на праймеріз. Ви зробили мене номінантом, нікого іншого. Ні преса, ні експерти, ні інсайдери, ні донори. Ви виборці. Ви вирішили, більше ніхто. І я нікуди не піду. Натовп водночас почав скандувати Байдену «Не кидай, і ми за тобою» на початку його виступу. Також він зазначив, є так багато оповідань, що моя кампанія розвалюється, кажуть вони. Я кандидат від демократичної партії та єдиний демократ чи республіканець, який коли-небудь перемагав Трампа. І я знову його переможу. Далі, знову ж таки, була критика в бік Трампа, де він сказав наступне, що Трамп колись назвав Нікі Гейлі та Пелосі, і тут він робив відсилку до того, що преса достатньо активно критикувала Байдена, що він там плутав прізвище Зеленського з Путіним, Гарріс з Трампом. І тут Байден сказав, що Трамп також мав таку плутанину під час своїх виступів. І далі він сказав: Дональде, більше безкоштовних пропусків. Сьогодні ми звернемо увагу на Трампа. Ми збираємось зробити те, чого преса поки що не робила, але я думаю, що вони скоро це зроблять. Також президент сказав, що для початку свого другого терміну на посаді він кодифікує Роу проти Вейда та підпише закон про права голосу. Він додав також наступне: слухайте пресу, перш ніж він сказав, що змусить багатих платити справедливу частку, щоб розширити та зміцнити соціальне забезпечення та медичну допомогу. Ці тези, до речі, він повторював під час своїх попередніх виступів. І під час прес-конференції він також говорив, що багаті мають платити більшу частку. Також Байден говорив про зниження інфляції, про створення робочих місць. Також він визнав те, що були помилки під час дебатів. Я допустив помилки під час цієї події, і це не добре. Також під час критики Трампа він сказав, що Трамп засуджений у справі щодо фальсифікації ділової документації. Була згадка про події шостого січня дві тисячі двадцять першого року, штурм Капітолію. І також він почав критикувати Трампа за проект двадцять двадцять п'ять і почав говорити, що у цьому проекті є скорочення соціального забезпечення, скорочення Medicare. Також він згадав рішення Верховного суду щодо імунітету Трампа. Далі він говорив про те, що злочинність на кордоні впала на п'ятдесят відсотків. Цю тезу він повтор-, повторив з прес-конференції по завершенню саміту НАТО. І також він зазначив, що війна Ізраїлю проти Хамас має бути завершена. Загалом його виступ тривав близько сорока хвилин під час цього заходу. Виступ був достатньо активний, він непогано, знову ж таки, виступав, артикулював тези, майже там абсолютно безпомилково. І, в принципі, якби такі виступи ми спостерігали під час дебатів, так, з його сторони, то, я думаю, результати тієї події були б набагато кращі, ніж те, що ми спостерігали двадцять сьомого червня. Тобто, що ми можемо зробити і констатувати в контексті висновку щодо відповідних подій, так, і прес-конференції, і його виступу в Мічигані, це те, що кампанія Байдена, так, вона зараз намагається максимально активізувати самого Байдена, так, показати його як людину, яка здатна вести виборчу кампанію, він може виступати, там жодного натяку на втому. І, власне, ось ці його останні виступи, вони були достатньо жвавими і достатньо активними. Питання виходить з того, як довго він зможе тримати таку активну планку, так, і чи не буде у подальшому таких збоїв, які ми спостерігали під час дебатів з Дональдом Трампом. Ну, власне, будемо спостерігати. В понеділок, п'ятнадцятого липня, буде його ще одне інтерв'ю. Наскільки пам'ятаю, це буде ен бі сі News, де ми також будемо його аналізувати.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!